Зараз долучаємо до нашого ефіру Оксану Жолнович, міністерку соціальної політики України. Пані Оксано, добрий день.
Доброго дня.
Ну, перше, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. І хотіли з вами поспілкуватися про ці реформи. Ось пан прем'єр згадав про принцип «гроші ходять за людиною». Це ще термін відомий з часів медичної реформи. Але як він буде реалізований у соціальній сфері?
Ми намагаємося щоразу більше наших сервісів і, і, і послуг зробити, по суті, дуже адресними, такими, щоб були чітко спрямовані на конкретну людину. Перше, що ми в цьому році зробили, це є оздоровлення для наших дітей, коли ми повністю для дітей, що є багатодітними з малозабезпечених родин, формували такий адресний підхід, батькам на карточку зарахували кошти для оздоровлення, а батьки мають можливість самостійно обрати той заклад, де їхні діти оздоровляться. Також ми зараз намагаємося за таким, за таким же способом закуповувати соціальні послуги, де би ми не просто утримували установи і платили по штатці працівникам, незалежно від того, скільки послуг вони нададуть, а адресно оплачували послугу залежно від того, скільком людям і як вона була надана. Причому незалежно від того, хто її надає, чи комунальний надавач, чи державний, чи приватний, формуючи таким чином конкуренцію. Ми зараз запроваджуємо національного закупівельника соціального послуг, послуг, дуже схожого до того, як є в медичній сфері, і, власне, формуючи ціну за кожну конкретну послугу, будемо робити такі відкриті конкурси, де подавати на, на надання таких послуг зможуть усі бажаючі. І перша послуга, яка буде закуплена в такий спосіб, це буде послуга е, центрів життєстійкості, послуга життєстійкості для наших громадян, нова послуга, що допомагає забезпечити психологічну підтримку в громаді для тих людей, що її потребують.
Одержувача цієї послуги вона буде безкоштовна, але держава сплатить конкретно надавачу цієї послуги. Добре.
Так, саме так. Для одержувача безкоштовно, але кожен надавач отримає кошти за стільки послуг, за скільки він надав, визначену кількість вартості, там все буде пораховано, і е, надавачі змагатимуться на конкурентних засадах, хто запропонує е, кращу якість, кращу можливість, кращі, фахов, кращу фаховість своїх фахівців і так далі.
Я так розумію, що в цьому має допомогти ем, реєстр, е, який повинен бути створений. Чи він створюється для того, аби уникнути бюрократії?
Е, Взагалі всі наші реєстри створюються з різною метою. Перше, щоб уникнути бюрократії, щоб ми чітко розуміли, кому послуга надається, де, в якому обсязі, що там було е, запропоновано людині і чи отримала людина бажаний ефект. І тому ми е, зараз робимо реєстр надавачів послуг. По-перше, всі будуть бачити, де є послуги, які, хто їх надає. Це буде зручно. Друге, до цього реєстру надавачів формуємо реєстр отримувачів. І ми будемо розуміти, а хто в нас послугу отримує, а який матеріальний стан цієї людини, які інші обставини її життя, і чи в результаті отриманої послуги вона вийшла з складних життєвих обставин, тобто як її життя змінилося. І третє, ми робимо цифрову програму електронного кейс-менеджменту, який буде супроводжувати надання цієї послуги. Ну так, приблизно як електронна картка хворого, де будуть всі записи про всі інтервенції, про всі пропозиції, про все, що було надано, щоб можна було перевірити, чи справді було надано, чи людина задоволена і чи вона е, отримувала ті чи інші елементи послуги.
Тобто ось ця вся історія, яку ви щойно розповіли, це і є елементом цифровізації, діджиталізації соціальних послуг. Правильно я розумію?
Одні, однією маленькою частинкою. Тому що, крім того, ми ще й цифровізуємо надання виплат. Зараз, наприклад, так центрально здійснюємо видатки для внутрішньо переміщених осіб за, за таким е, механізмом, що не, не залежить від того, де та людина перебуває, а з центрального рівня їй пос, виплата надається. Також цифровізуємо зараз виплати для е, дітей та батьків. Це одноразова виплата при народженні дитини, багатодітним родинам, малозабезпеченим, дітям з інвалідністю, щоб вони теж могли в зручний спосіб, незалежно від місця свого перебування, отримувати свої послуги і не звертатися в управління соцзахисту, а звертатися в різні сервіси, в тому числі онлайн, в тому числі через Дію, щоб отримати ту чи іншу виплату. І багато ще інших цифровіза... цифровізацій робимо, наприклад, для субсидії. Цифровізуємо всі дані, які потрібні про тарифи, про вартість, про те, які е, послуги, е, наприклад, вод, е, водопостачання, газ, електрика людині чи домогосподарству надається, щоб самостійно ці дані збирати і щоб людина з цими довідками не змушена була приходити і їх подавати в паперовому вигляді. Тобто кожну, зокрема, нашу соціальну виплату чи послугу ми цифровізуємо таким чином, щоб в людини було менше мороки з зверненнями щодо її отримання.
Коли ви коли готуєте цифровізацію, ви, певно, відслідковуєте статистику і маєте розуміння, чи є запит у суспільства на цифровізацію усіх соціальних послуг, то наскільки він великий і наскільки він значний?
Ну, ми бачимо вже від того, що ми зробили, реальну економію навіть нашого ресурсу, можливість подивитися, де там, наприклад, якісно опрацьовуються звернення громадян, а де вони губляться. Якщо не було цих центральних реєстрів, ми з центрального рівня не могли людині допомогти. А зараз це краще набагато видно і, можливо, швидше зреагувати там, де є якесь просідання.
І ще хочу уточнити, де буде відбуватися цифровізація соціальних послуг? Чи буде у вас розроблений свій додаток, власне, як, до прикладу, працює Дія? Чи це буде якась окрема платформа, яка буде е, там Мінсоцполітики? Як це має відбутися? Щоб, щоб просто уявити цю картинку.
Отже, сьогодні ми, ми говоримо про фронт і про бек. Якщо ми говоримо про фронт, тобто куди людина може звертатися, щоб щось побачити, то це буде дуже багато сервісів. Це ми і на Дії також розміщуємо інформацію про наші сервіси, там, зокрема, про багато послуг для дітей, про усиновлення, буде також і про субсидію в Дії. Окрім того, на порталі Пенсійного фонду можна буде подивитися. Звісно, це все буде ще й відображено на нашому сайті, і також буде зручне звернення через ЦНАП чи через особисті пенсійні кабінети, наприклад, для людини з інвалідністю. Тобто дуже багато різних сервісів буде, як фронти, через які людина зможе зайти за цією послугою. І буде бек, буде середина, яка буде централізована, де всі відомості і вся інформація зібрана в одному місці, і ми самостійно через алгоритми робимо обмін цією інформацією, щоб людині не треба було заповнювати безліч папірців.
І останнє, певне, запитання. Ви згадали про, про пенсію, і є запитання про пенсійну реформу. Має запровадитися обов'язкове, обов'язкова накопичувальна система. І також у парламентарів лежить закон дев'яносто два дванадцять, який регулює це питання. Можете трохи роз'яснити, в чому, в чому суть цього закону і яким, як має працювати ця система обов'язкового накопичування?
Ми бачимо великий запит, особливо в молодих людей, на те, щоби управляти своїми накопиченнями і управляти своїми доходами, які вони можуть отримати на пенсії. І це дуже правильно, тому що у нас пенсіонерів збільшується, зайнятого населення стає менше. І очевидно, якщо людина хоче отримувати достойну пенсію, то одного солідарного рівня буде дещо замало. Практично в кожній країні є і накопичувальна складова. Тому, відповідно, розроблений законопроект, над яким ми ще всі дружно працюємо і в уряді, і в парламенті, щоби дати можливість людям накопичувати внески, але разом з тим не зробити великого навантаження на роботодавця. Тож точно розглядаємо варіанти, як ми допоможемо роботодавцю зменшити його податкові сьогодні видатки з тим, щоб він частину ресурсу перенаправляв на накопичення для майбутніх пенсіонерів.
Добре, е, зрозуміло, тому що ще хотів попитати про, про бізнеси, тому що на них теж лягає певна, певна відповідальність у цій системі. Але якщо е, знімається з іншого боку, вони зможуть більше витрачати на пенсійне забезпечення своїх працівників, то, то зрозуміло. Ну, звучить дуже добре, сподіваємося, що вдасться все впровадити. Дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України.